Дуже пишаюсь своїм братом і дуже чекаю на нього, так як його вже немає півтора року.
В громаді є портрети хлопців, які загибли, але мереф'яни досі ще не знають про подвиг тих хлопців, які зникли безвісти. Ну, і проходячи повз ці стенди, повз портрети хлопців, в черговий раз впевнюємося, що це все не дарма, що це мирне небо, хоч і такими страшними зусиллями, але на сьогоднішній день в нашій громаді є. Сьогодні в Мереф'янській громаді понад вісімдесят зниклих безвісти. Ми продовжуємо роботу з родинами і сподіваємося, що усі портрети з'являться в центрі громади.
Пошел защищать нас всех. Пропал без вести. Всех ребят мы очень сильно ждем. Молодцы, что такое сделали. Пусть видят героев наших.
Я думаю, що для нас це честь, що він наша гордість, ми його чекаємо, всі будуть знати, що він воює, він оборонить, дай Бог, повернеться живим.